Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Alla Nikitiuk і сьогодні разом приготуємо лайм чізкейк. Всі інгредієнти вказані на екрані. Нам знадобиться печиво та вершкове масло. Перемішуємо його до однорідності лопаткою. Завчасно готуємо форму, яку встеляємо пергаментом дно, та викладаємо печиво із вершковим маслом. Та лопаткою формуємо дно. Та ставимо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. До крем-чіза додаємо двісті грамів цукру, двісті грамів сметани або вершків за наявності, яйця та все перебиваємо блендером до однорідності. Ось така однорідна маса в нас має бути. Беремо лайм, миємо його та натираємо цедру і додаємо. Розрізаємо навпіл та додаємо сік. Все перемішуємо до однорідності та виливаємо в форму. Випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів протягом однієї години і насолоджуємося шматочком смачного лайм чізкейку. Якщо вам сподобалося відео та воно було корисним для вас, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!